І так, відеоурок з читання, який я вам обіцяла. Сьогодні ми з вами продовжуємо розглядати і читати великий другий розділ, який називається «Без слова немає мови, а без мови книги». І познайомимося із словами-мандрівниками, а також з Нузетом Умеровим, який нам розповість про диктант. Отже, розпочинаємо з вами ось якої вправи. В кожному рядочку є зайве слово. Скажіть, будь ласка, яке зайве слово в кожному рядочку? Натискайте на паузу. Отже, літо, весна, зима, рік, осінь. Яке тут зайве слово? Зайве слово тут рік, тому що перелічувалися пори року. Другий рядочок був вересень, січень, зима, червень, травень. Тут у нас зайве слово було яке? Зима, тому що це назва пори року, а це назва місяців. Добре, далі. Ручка, гумка, лінійка, іграшка, олівець. Яке слово тут було зайве? Іграшка, тому що все це у нас шкільне приладдя. Зошит, бутерброд, книга, підручник. Ну а вже ж зайве слово тут яке? Бутерброд, абсолютно вірно. Ось ці зайві слова. Молодці. Переходимо з вами далі до ось такого шифрувальника. Так, зараз налаштую камеру. Вам потрібно зробити вправу, яка називається «Зачаровані слова». Із поданого слова, ось тут помилка або помилка, пам'ятаєте, ми розглядали на українській мові, що можна наголос ставити і там, і там. Утворіть і прочитайте нові слова. Під кожною буковкою є своя цифра. Ось ці цифри, ви дивитеся цифри, яку букву вона позначає, знаходите слово. Отже, яке буде у нас перше слово? Яке складається з п'яти, п'ять – це Л, так, ось воно, сім – це А, Ла, три М, Ла, М, один П і сім А. Яке слово буде? Лампа! Ви можете скористуватися чернеткою, записувати там а, готові слова, тобто які отрималися слова. Наступне слово це... Давайте так, натискайте на паузу і усі слова знайдіть, а потім ми перевіримо.
Отже, друге слово – це пилка. Третє – липа. Четверте – палка. П'яте – молоко. І останнє слово – килим. Ось такі шифрувальники ми з вами крутезні. Перед тим, як розпочати з вами працювати з підручником, давайте зробимо гімнастику для очей з нашим тигренятком. Отже, тара-тара-там, вмикаю вам тигренятка нашого. Оп. І повторюємо. Нагадую, повторюємо ми з вами його за чим? За всією кімнатою своєю, а не лише на екрані з тигренятком. По всій, по всій кімнаті проводимо оченятами всякі рисочки, стрілочки. Ура! І переходимо з вами до нашої теми уроку. Сьогодні на уроці ми прочитаємо з вами а, вірш із книжки відомого кримсько-татарського письменника Нузета Умерова «Ведмідь гора». Вона присвячена природі, бачите, ось вона, спільній історії народів України, дитячим мріям і турботам. Зараз я вам його покажу. Ось він, Нузет Умеров, один із сучасних кримсько-татарських письменників, автор творів для дітей і дорослих. Він а, дуже багато цікавого написав для дітей у віршованій формі. Якщо послухати, можна інколи так реготати, що навіть і аж а, щічки наші будуть а, боліти від сміху. А сьогодні саме ми з вами будемо знайомитися і працювати вірш Нузета Умерова, який називається «Диктант». Я вам зараз його прочитаю. Послухайте, будь ласка, уважно. Це у нас е, знаходиться цей віршик на двадцять четвертій сторінці нашого підручника. Можете його відкрити і слідкувати за мною, як я читаю. Диктант. Диктант. Лунає в класі мова співуча, наче джерело. Вслухаюсь я у кожне слово, щоб не зробити помилок. Пишу.
За вчителем слідкую. І раптом, що це? От дива! Я з уст його знайомі чую з дитинства звичні слова. Щораз звучить татарське слово. Хіба це українська мова? Пливуть, пливуть слова до мене, ті, до яких я змалку звик. Майдан, базар, газ, кава, нене, кавун, баштан, тютюн, сірник, кушак, джерела, килим тощо. Звідки їх корені йдуть? Бахчисарай чи Львівська площа? Звучання те саме й суть. А може, серед українців, у бабці попитаю я, в якомусь дальньому колінці в моїм роду була рідня. Ось який переклад із кримсько-татарського, а, кримсько-татарської мови зробила нам Ольга Тихонова. Дуже класний віршик, правда ж? Ось тут у нас є така зірочка. Що ж таке в дальньому колінці? Давайте з вами зробимо таку невеличку словникову роботу. В дальньому колінці це люди поріднилися у далекому минулому. Так давно, що навіть можна це й не пам'ятати. Ось чому. А, і знаєте, що автор мав тут на увазі? Що українська мова десь переплітається з кримсько-татарською. Десь колись у когось були родичі, і ми родичалися і обмінювалися ось такими словарними, словниковими словами, так, словами нашої мови, верніше. Тепер пропоную вам перейти ось до чого, саме до нашої е, словникової роботи. Зараз, зачекайте, будь ласочка. Ось. У нас є два стовпчика слів, яких нам потрібно правильно прочитати і вставляти наголос. Отже, повторюйте за мною. Співуча, джерело, вслухаюсь, помилок, звичнії, татарське, майдан, баштан. До речі, що таке баштан? Це поле з кавунами, так? Де ціле поле кавунів та динь. Далі тютюн, кушак, корені, Бахчисарай, дальньому, колінці. Тепер ваше завдання зараз прочитати кожен стовпчик окремо вголос. Натискайте на паузу. Хочу вам ще раз розповісти про деякі слова, пояснити ці слова. Майдан. Що таке майдан? Це велике місце в центрі міста, площа, де збираються люди для спілкування. У нас є декілька майданів в місті Запоріжжя. Запитайте своїх батьків, чи знають вони, де знаходяться ці майдани. На превеликий жаль, зараз на відео не зможу я розповісти вам а, саме про ці місця. Самі розумієте, чому це не потрібно слухати, тому що невідомо, хто ще може дивитися наш урок. Тому це секретно, але батьки ваші знають, сто відсотків знають. Далі баштан. Це те, що я вам розказала, там, де ділянка поля, городу, де вирощують кавуни, дині та гарбузи. Ще одне слово, яке я б хотіла пояснити, це тютюн. Це не е, цигарка, як деякі зрозуміли, а це рослина, яка використовується як сировина в табачній промисловості. Далі кушак. Кушак – це довга смуга у вигляді поясу для підперезування одягу. Ну, як у козаків, пам'ятаєте, вони підв'язували свої шаровари з таким великим червоним поясом. Кушак називається. Добре, ось вам малюночок, це Бахчи... Бахчисарай, місто в Україні, адміністративний центр Автономної Республіки Крим. Ще до війни, ще коли Крим був наш, а він стане скоро нашим, а я відпочивала в Бахчисараї, хочу вам сказати, що це суперове місце. Там дуже привітні люди, там дуже класні є а, історичні такі місця. Я, коли ми з вами звільнимо Крим, обов'язково поїдемо туди, в Бахчисарай, відпочивати на морі. Тепер ваше завдання зараз прочитати цей вірш самостійно, а потім будемо розмовляти. Натискаємо на паузу. Отже, ми з вами прочитали вірш, так? Скажіть, будь ласка, чи зрозуміли ви, якою є рідною мовою е, хлопчика? Рідна його мова кримська татарська. Що нового відкрилося вам у віршику? Підготуйтеся прочитати вірш тепер у голос. І ось цей раз ви мені заснімете на камеру, будь ласочка, як ви його другий раз прочитали.
Хочу ще звернути вашу увагу, де починається і закінчується речення, яку інтонацію показують вам, підказують розділові знаки. Будь ласка, звертайте увагу, ми з вами вже багато разів розмовляли, що емоційне забарвлення можуть так нам давати навіть знак оклику і знак питання. Не забувайте про це, коли читаєте. Так, тепер ваше завдання прочитати ці два стовпчика слів згори вниз і навпаки. Спочатку згори вниз, потім навпаки. Згори вниз і навпаки. Натискайте на паузу. Тепер вам потрібно поєднати ці слова. Слова цього стовпчика із словами цього стовпчика. Натискайте на паузу, потім перевіримо. Отже, мова співуча. Слова звучні. Далі колінці дальньому і слово татарське. А тепер я хочу вам пояснити, що ж таке слова мандрівники, для чого ми читали взагалі цей віршик диктант. А є запозичені у нас слова. В кожній мові світу є слова запозичені, мандрівники. Це слова, які були запозичені з багатьох мов. З грецької, наприклад, у нас музей, театр, латинської, клас, конституція, німецької, наш улюблений бутерброд, солдат, французької, пюре, пальто, так? Італійською мовою ми запозичили такі слова, як піаніно, спагетті. З польської мови ми запозичили гудзик і повидло. А з англійської мови ми запозичили слова такі, як джем, футбол, спонсор, менеджер. Дуже багато у нас є запозичених слів, які ми не перекладали, а так само вони мають значення як і в тій мові, і в нашій мові. Тепер давайте з вами трошки пограємо у журналістів. Візьміть собі, будь ласка, що-небудь, уявіть, що це мікрофон, і дайте мені, будь ласка, відповідь на таке питання. Сьогодні що ви прочитали? Було цікаво дізнатися про що? Було складно в чомусь? Що ви зрозуміли? Тепер що ви зможете? І чому ви навчилися? І так, сонечки мої, на сьогодні це все. Домашнє завдання у вас ось тут зображене. Підручник – це сторінка двадцять чотири двадцять п'ять. Прочитати віршик і дати відповіді на запитання в кінці віршику. Ось на цьому і все. Бажаю гарних вихідних і класного настрою. Всім па-па!